А наш прямий ефір команди Lviv Media спільно з телерадіоорганізацією «Телефакт» триває. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Переходимо до ситуації в Україні. Зокрема, Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації від восьмого лютого до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Президент підписав вже відповідний документ. Зважаючи на це, Верховна Рада України внесла значні зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Тож давайте розпитаємо в юриста, що зміниться, тому що незнання законів не звільняє від відповідальності. Володимир Романчук, юрист із військового права ел ес сі Law Group, офіцер запасу, учасник російсько-української війни, доєднується до нашого ефіру. Я вам дякую, пане Володимире, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і кажу вам слава Україні!
Героям слава, сподіваюся, мене добре чутно.
Та, я вас добре чую, добре бачу, і це мене насправді дуже тішить. Скажіть, які зараз головні зміни внесла Верховна Рада до порядку бронювання військовозобов'язаних, на що варто звернути увагу?
Перш за все, варто зазначити, що процедура бронювання як складова процедура отримання від, отримання відстрочки, яка передбачена статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, регулюється не Верховною Радою наразі, точніше, в основному не Верховною Радою, а Кабінетом міністрів, оскільки регулюється не законом, а відповідною постановою номер сімдесят шість. І варто зазначити, напевно, нагадати нашим громадянам, що процедура бронювання як така, вона покликана реалізувати дві важливі функції для держави, а саме обмежити призов військовозобов'язаних громадян, які напряму забезпечують обороноздатність нашої країни, тобто реалізують матеріально-технічну допомогу наших партнерів, розбудовують вітчизняний оборонно-промисловий сектор, а також зберегти ті підприємства, які є критично важливими для економіки, тобто які забезпечують оборонну промисловість, а також реалізують найбільше надходження до бюджету. Тобто будь-які зміни, які вносяться до сімдесят шостої постанови, мали би бути направлені на те, щоб держава отримувала якнайбільше грошей, а армія отримувала якнайбільше продукції, боєприпасів, військової техніки тощо, тощо, тощо. У зв'язку з цим процедура бронювання критично важлива, має бути справедливою, має бути ефективною і має виконувати ці дві функції. У зв'язку з цим, знову ж таки, постановою Кабінету міністрів, до сімдесят шостої постанови Кабінету міністрів були внесені відповідні зміни, які обмежили можливість бронювання підприємств за критерієм критичної важливості для територіальних громад, оскільки вказані критерії могли встановлюватися не на загальнонаціональному рівні, а могли встановлюватися конкретною територіальною громадою, яка могла, виходячи з власних якихось інтересів, і так тут дійсно є певна, на мою думку, корупційна складова, визнавати критично важливим те чи інше підприємство. І також Всі ці загальні правила щодо бронювання, нагадую, критеріїв загалом вісім, аби підприємство визнавалось критично важливим для економіки в умовах воєнного часу, воно має відповідати щонайменше трьом. Загалом я бачу тенденції щодо їх уніфікації для більшості підприємств по всієї, по всій країні. Наприклад, був один з критеріїв, який передбачав раніше е, середню зарплату вищу, ніж середня зарплата в області на момент двадцять першого року. Наразі цей критерій замінений на середню зарплату вище двадцяти тисяч гривень. Це знову ж таки щось про справедливість, щось про уніфікацію по всій країні.
Тобто, давайте так, якщо можна, щось міняється для військовозобов'язаних, зокрема в контексті мобілізації? Чи, чи все як було?
Ну, ми не можемо сказати, що нічого не змінено. Знову ж таки, критерії змінені, змінена їх кількість. Раніше їх було сім, тепер додався восьмий критерій про надання інформаційно-телекомунікаційних послуг. Загалом для військовозобов'язаних в принципі нічого не змінюється. Наголошую, що у військовозобов'язаних осіб мають бути оновлені військово-облікові документи перед бронюванням, інакше підприємство не зможе подати їх на бронювання, Міністерство оборони не може це погодити. Але загалом механізм, процедура і кроки щодо бронювання залишаються сталими. Пришвидшується порядок бронювання, встановлюються чіткі терміни, терміни розгляду листів підприємства про визнання критичності, з'являється і стає основною можливість бронювання через е, систему «Дія», проте загальна процедура залишається сталою та незмінною.
Раніше відстрочка надавалася от зараз до сьомого лютого, так? А тепер чи потрібно повторно зараз подавати документи для її продовження?
Якщо ми говоримо саме відстрочку по, про відстрочку по відповідному пункту відповідної частини статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, якщо ми говоримо про відстрочку у зв'язку з бронюванням, будь-яке підприємство має аналізувати наказ Міністерства оборони про визнання його критичним, відповідно, в якому зазначено, до якого моменту її працівники вважаються заброньованими, і у разі, якщо цей термін добігає кінця, підприємство вважає, що воно зберігає за собою підстави для визнання критичним, воно має вчасно подавати відповідні документи на підтвердження до територіальних центрів комплектування і до Міністерства оборони або до профільного органу центральної, центральної влади, через яке підприємство проводило бронювання. І після цього, відповідно, відстрочка працівників, яке підпри... яких підприємство вважає критичним, буде продовжена.
На вашу думку, станом на зараз ми можемо говорити, що після дев'ятого травня, тобто коли закінчиться цей період, ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація взагалі, не можемо спрогнозувати, але тим не менше, бронювання стане жорстокішим або навпаки його спростять. Але я так розумію, що, знаєте, сама й дала відповідь на своє запитання, бо все залежить від того, що буде відбуватися в нас на полі бою. Але, будь ласка, вам слово.
Я безумовно можу сказати, що чим далі, тим процедура бронювання, на мою суб'єктивну думку, вона вдосконалюється. Оскільки якщо на початку повномасштабного вторгнення це було ну, якийсь інший світ для нас, нічого подібного раніше в українському правовому полі ми не застосовували, то зараз до кожного аспекту бронювання з кожним новим внесенням змін до сімдесят шостої постанови додається якийсь елемент визначеності щодо того, скільки строків має займати оцей час визнання визнання підприємства критично важливим від подачі документів до рішення, щодо того, скільки часу має займати процедура направлення до територіальних центрів комплектування відповідних списків заброньованих військовозобов'язаних осіб. Тобто, безумовно, ви правильно кажете, якісь реалії політичні чи військові ми з вами недостатньо уповноважені, щоб прогнозувати, проте юридична визначеність цієї важливої процедури, вона, очевидно, буде зростати і в майбутньому, аби український бізнес і українські підприємства були впевнені в тому, що ця процедура буде для них доступна і могли прогнозувати якісь свої економічні показники, економічні дії в майбутньому, виходячи з реалії юридичної визначеності.
У нас триває прямий ефір не тільки на телерадіоорганізації «Телефакти», а також в YouTube, на YouTube-платформі Lviv.Media. Зокрема, з YouTube, якщо можна, зачитаю вам запитання. Я так, зараз забігло десь секунду. Ага. Які категорії осіб не отримують бронювання, навіть якщо вони працюють у критично важливих галузях?
Це насправді дуже гарне і резонне запитання, тому що на початку реалізації процедури бронювання як такої було правило, що військовозобов'язані, які мають військово-облікові спеціальності критичні для обороноздатності, не могли бути заброньовані незалежно від того, вважало чи не вважало їх підприємство критично важливими для своєї діяльності. Станом, ну от, наприклад, це був якийсь, якась особа, яка в молодості під час навчання в університеті відвідувала е, військову кафедру і отримала фах і військово-облікову спеціальність офіцеру запасу, який був, наприклад, оператором протиповітряної оборони. І Міністерство оборони видавало наказ, що вказані особи не можуть бронюватися за жодних обставин. Зараз така процедура усунена, будь-який військовозобов'язаний може бути заброньований у разі, якщо підприємство включить його в відповідний наказ і буде мати статус критичного в той самий час, якщо в цього військовозобов'язаного оновлені військово-облікові документи. Тож, якщо особа, наприклад, ігнорувала свої обов'язки відповідно до чинного законодавства і, наприклад, до територіального центру комплектування не з'являлася, В Л К не проходила вже тривалий, тривалий час і розраховує на те, що підприємство подасть її в списках на бронювання, я маю зазначити, що це значний ризик не лише для неї, а й для інших осіб, оскільки можуть загорнути насправді назад увесь список, якщо в когось з військовозобов'язаних, які подані на бронювання, військово-облікові документи не будуть актуалізованими.
А, тобто, якщо підприємство подає там список умовно з двадцяти людей, і в якогось Петрова-Іванова не оновлені дані, то й страждають інших, інших дев'ятнадцять.
Загалом ми можемо сказати, що так, за загальним правилом, звичайно, повертають документи щодо умовних Петрова, Іванова і інших осіб бронюють, проте я наголошую, що кількість військовозобов'язаних, яка може бути заброньована на підприємстві, напряму залежить від загальної, від загальної кількості працівників цього підприємства. І якщо у Петрова або Іванова не актуалізовані військово-облікові дані, постає запитання, як такі особи могли бути взяті на роботу, оскільки ка зе пе пе, Кодекс законів про працю, встановлює чіткі вимоги для роботодавця щодо аналізу військово-облікових документів тієї чи іншої людини під час взяття її на роботу. А якщо постає запитання до того, чи ця людина працевлаштована, чи не працевлаштована, постає запитання і до того, чи правильно на підприємстві порахована кількість військовозобов'язаних осіб, які можуть бути подані для бронювання. Тож так, якщо там у двадцяти людей з сорока не будуть оновлені військово-облікові документи, скоріш за все завернуть увесь список. Якщо це одна-дві людини, то завернуть їх або направлять лист для отримання актуалізованих військово-облікових документів. З моєї практики Міністерство оборони ставиться доволі лояльно до таких форс-мажорів.
Ну, тобто, ви вже відповіли і на наступне часткове запитання, за яких умов можна втратити бронювання до дев'ятого травня. Зокрема, якщо ваші колеги недобросовісно виконують мобілізаційне законодавство і не оновили свої дані. А чи є ще якісь підстави?
Це також дуже гарне і актуальне запитання. Як нам відомо, від суб'єктів владних повноважень і засобів масової інформації Міністерство оборони насправді на постійній основі проводить аудит, чи підприємства, які отримали статус критичного, зберігають ті критерії, за якими оцю от критичність вони в собі несуть. І за вказаних обставин, якщо в межах цього аудиту буде виявлено, що, наприклад, підприємство, що займається підготовкою і розбудовою оборонно-промислового комплексу, насправді ніяких там боєприпасів, техніки і відповідних послуг не надає, воно може втратити е, статус критичності і, відповідно, військовозобов'язані заброньовані особи втратять і свою відстрочку в порядку статті двадцять третьої закону. Або, наприклад, якщо е, період бронювання підприємства буде добігати кінця, воно подасть лист і станом на момент, так би мовити, пролонгації бронювання цих критеріїв Міністерства оборони не ви-, не виявлять, на підставі яких підприємство бронюється, також заброньовані особи будуть втрачати право на відстрочку і, відповідно, зможуть бути мобілізовані до Збройних сил.
Я вам дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, інформативну для нашої аудиторії. І я закликаю всіх дотримуватися букви закону всіх сторін процесу мобілізації. Так буде найправильніше і найпростіше, і найлегше для захисту нашої держави. Володимир Романчук, юрист із військового права ел сі еф Law Group, офіцер запасу, учасник російсько-української війни, сьогодні був з нами в ефірі. Я вам дякую.
До побачення.